Найпопулярніші геї. І не на мою думку, а номіновані на Оскар. З педофілією і аб'юзом. Я очікувала на щось романтичне, шедевральне, на те, що пробудить в мене оці почуття першого на гетерокохання. Але, як ви вже зрозуміли, я не хочу, щоб ви це дивились, тому я розповім вам весь сюжет. Отже, вони весь фільм їдять, фліртують і душнять. Кінець. Ну добре, добре, десь незрозуміло де в Італії до чувака з батьками приїжджає інший чувак. Приїхав Олівер вимахуватися своїми знаннями і попрацювати на батю Еліо. Віджимає кімнату у нещасного парубка і вирубається у нього прямо в ліжку у взутті, показуючи цим, як він вдячний за гостинність. Запам'ятайте, кинути книгу на підлогу – це гарна ідея, щоб розбудити хлопа, який все одно не піде з вами вечеряти. Я чесно не знала, нащо нам сцена, де вся родина говорить про якісь анелли, тобто вишні, персики і абрикоси, але це саме та інтрига, яку я не хотіла, щоб розкривали. Не знаєте, як звабити підлітка? Почніть робити йому масаж, а потім... Блін, як перевірити, він наш чи просто не проти масажу? О, якась рандомна дівчина. А ну, зроби йому масаж. А фіг його знає, може він бі. А ще зайдіть, поки він мастурбує, щоб покликати його на річку. Взагалі, щоб звабити музиканта, треба просто попросити його зіграти його власну мелодію, а не якихось класиків. Бо музиканти – це нарциси, які не бачать далі свого інструмента. Невже моє обличчя виглядає так само, коли я граю на дримбі? Якщо це правда так, то я більше ніколи на ній не гратиму. Потім Олівер цілує дівчину на вечірці, Еліо танцює той самий танець із тіктоків, а потім іде у закат із подругою Мартією. Еліо питає в Олівера: ти що, хочеш, щоб вона мені сподобалась? Олівер відповідає: а що в цьому поганого? Не знаю, Олівер, можливо, це погано, тому що ти його катаєш на емоційних гойдалках і подаєш йому незрозумілі сигнали. Мама Еліо читає йому книгу в оригіналі, де звучить питання «краще зізнатися чи померти?». Краще послати Олівера нахуй, але ми в романтичній драмі, і тому так не буде. Еліо та Олівер вирушають удвох в місто, де біля пам'ятки Першої світової війни відбуваються натяки.
Олівер знає, Еліо знає, всі все знають, але, вибач, ми не можемо про це поговорити. Я просто дорослий боягуз, який за мудрими фразочками ховає, яке я насправді сикло. Ну, дякую, що відмовляєш підлітку прояснити йому всі свої емоції. У нього ж так багато досвіду, він же про все в курсі, правда? Еліо показує Оліверу своє місце, де супер крижана вода. Правильно, дівчат туди краще не водити, бо буде цистит. І вони вперше цілуються. Трішки крінжово із пальцями біля губ, але цілуються. Найбільше мені сподобався момент, де Олівер каже «Я хочу бути хорошим», а Еліо хапає його за член. Еліо стікає кров'ю під час якоїсь дискусії дорослих, де всім на нього, якщо чесно, пофіг, окрім Олівера, який допомагає йому подолати це за допомогою масажу ніг у коридорчику. Я сподіваюся, це справді допомагає, а це не фут-фетиш. Що відбувається після поцілунку і ніг? Правильно, ігнор. Олівер пропав. Бо емоційні гойдалки мають бути рівня американських гірок, інакше людина не спіймає від тебе залежність. Але тут втручається Мартія, і дуже даремно, бо вона спочатку каже йому, що той зіпсує її життя, а потім іде з ним втрачати такий соціальний конструкт, як цноту. Мабуть, мазохізм – це фішка всіх персонажів цього фільму. Але треба надати належне цій сцені, бо ніяковість першого разу дійсно передана дуже добре. Еліо намагається написати Оліверу записочку. І якщо ви не писали ніяких записочок однокласникам чи однокласницям, щоб зізнатися їм у коханні, то мені немає про що з вами говорити. Ну, бо, скоріш за все, вам менше п'ятнадцяти років. Але Олівер це помічає і пише записочку йому. Пише «подорослішай». Чуєш, Олівера? Сам подорослішай, бо мені от теж двадцять чотири, а я такою фігнею не страждаю. А ось два збочинці Олівер і батя Еліо дивляться на пісюни. Античні, і тому це видається неймовірно інтелектуальним заняттям. Потім до хати приїжджають два відкритих гея, Еліо виявляє свою внутрішню латентність і гомофобію, і йде дуже естетично сцяти в унітаз. Бо так подана ця сцена добре. Ну і Олівер до нього лізе. Врешті вони займаються коханням, якщо це так можна назвати. Чи сподобалась мені ця сцена? Чесно, я її навіть не пам'ятаю. А якщо я її не пам'ятаю, то для мене вона була нудна. Для мене нудна, ви можете думати про неї все, що вам завгодно. Проте саме під час коїтусу вони якраз і просять називати один одного своїм ім'ям. Мабуть, це означає, що вони бачать відображення одне одного в очах іншого, або вони просто поїхавші. Уявіть, якщо я під час сексу до когось буду звертатися Аліно.
Мені тепер стало цікаво, як займаються сексом тески. Потім Олівер каже дуже багато крінжових речей. Наприклад, хм, багатообіцяюче у тебе знову стоїть. Або ж не хочу наслідків, я не хотів тобі нашкодити. Ем, чел, ти або щось робиш і береш за це відповідальність, або нічого не робиш і не отримаєш за це наслідки. Шкода, що відповідальності ти все ж таки не береш. М***ла. Наступною сценою мене лякали всі, кому не лінь. Я думала, що після цього навіть не зможу їсти персики. А Нелли мене попереджали. Але ні, мені пофіг. Несмачний, до речі. Просто чувак мос персиком кінчає туди, а потім Олівер намагається це з'їсти. Це просто трохи огидно. Ще й Еліо потім плаче, довів дитину своїми приколами. Шановні нявки та майстрюкідзе, мастурбувати персиками дуже погана ідея, тому що можуть е, якісь патогенні бактерії зайти куди не треба, а потім щось виділитися чи відпасти. Замість того краще купіть собі нормальні іграшки у кексшопі. Тим паче, що в мене є промокод НЯВ в магазині «Хочу гратися», де Поліна їх підбирає ще й за медичними показниками. You know? Олівер і Еліо говорять. Вау, вони вміють це робити! Як неочікувано! Шкода, правда, що під час розмови Олівер... Олівер. Я просто вирішив тримати дистанцію, не хотів, щоб це виглядало, наче я домагаюсь до тебе і подаю знаки. Кхем, чувак, це так не виглядало, це так і було. Всі чудово усвідомлюють, що Олівер колись звалить з цієї хати, і тому Еліо отримує подарунок у вигляді сорочки. Від Еліо. Назви мене своїм ім'ям, ви ж пам'ятаєте, так? Ну, вони інколи міняються іменами. Олівер – це Еліо, Еліо – це... Коротше, це дуже заплутано, забийте. Олівер і Еліо їдуть разом у романтичну поїздку, де дуже романтизовано скачуть по полям. А потім дуже не романтизовано танцюють з якимись іншими незрозумілими людьми, де Еліо нудить перед всіма. Олівер в цій ситуації, звісно, був дуже турботливим. Він нічого не зробив. Не робіть так. Будьте уважними до своїх партнерів. Потім Олівер їде додому потягом. Мовчки. Еліо теж їде машиною з мамою. В сльозах. Еліо не той, який Олівер, а той, який Еліо. Забийте. Еліо все ж говорить з Мартією, і вони вирішують залишитися друзями. Звісно, вони залишаються друзями. Мартія бачить, як його кошмарить після цього. Жесть просто. Батя Еліо намагається дати йому мудру пораду. І спочатку він несе якусь дичину, що, можливо, Олівер був кращим за нього. Ти що, усвідомлюєш, що твій син шукав батьківську фігуру в комусь іншому, бо ти не впорався? Зате потім він каже пережити йому нормально свої емоції. Ну, це, в принципі, гарна порада, правда. А потім трохи натякає, що він теж фруті. Ну так, в принципі, це пояснює споглядання античних пісюнів. І от вже зима. Ханука. Олівер телефонує Еліо, щоб зізнатися йому, що у нього навесні весілля. А, ну і ще його стосунки з жінкою тривають два роки, я зраджував з тобою, все пам'ятаю, дуже сумую, пока. А Еліо потім п'ять хвилин плаче і дивиться у вогонь. Отакий сюжет. Ви можете скинути мені гроші на психіатра, вообще-то, да, і там бай мі кофі, бо психіатр після цього сюжету мені точно знадобиться. Почнемо з хорошого. Тімоті Шаламе грає справді прекрасно. Музика чудова, не дарма вона дуже трендова у Тіктоці. І вся ця атмосфера фільму нагадує оту саму тягучу, коли ти їдеш до бабусі у село милуватися річкою і деревами. І це все. Все. Знаєте, можливо, я даремно вчилася на соціокультуролога і вивчала історію мистецтв. Можливо, я даремно працювала в театрі і Міністерстві культури. Можливо, я даремно вивчала сценаристику. Але фільм мені не сподобався. Він мені видавався таким затягнутим і нудним, з оцима всіми купою символістичними сценами, які ти маєш зрозуміти, тільки прочитавши цілу купу книг, яку ти не читав. Я дивилася цей фільм з художницею, постановницею фільмів, і навіть він їй таким видався. Фільм взяв Оскар за найкращий сценарій адаптацію. І, можливо, так воно і є. За адаптацію, не сценарій. Сценарій перероблений з книги, яку я, скоріше за все, читати не буду і вам не порекомендую. Прочитайте Хартстопер українською, чи може навіть якусь класику, комікси, все що завгодно, аби не це. Тим паче, у магазині Віват за промокодом НЯВ ви можете отримати знижку у десять відсотків на будь-які книжки.
Паперові.
Добре, припустимо, що в художній частині фільму я геть не розбираюсь. Зате знаєте, в чому я розбираюсь? В гейських стосунках. І ці капець, які проблематичні, це буквально педофілія. Ви скажете мені, майстрине, та тут чуваку сімнадцять років, він дуже розумний, начитаний і взагалі, яка тут різниця у віці? Сім.
Років. Бо справа не в ній, а в різниці емоційного інтелекту. Уявіть, що двадцятирічна я, як Олівер, зараз полізу до сімнадцятирічної дівчини в стосунки. Вона легко піддасться моєму впливу, і я зможу дуже просто нею маніпулювати. А це нерівні стосунки. А будь-які нерівні стосунки – це погані стосунки, просто знайте, окей? Можливо, події і відбуваються у вісімдесятих, що і пояснює весь цей треш, але фільм показує нам бісексуала, який лізе до молодого хлопчика, а потім іде від нього задля нормальної сім'ї. Кльова репрезентація стереотипу про зваблення дітей і біфобії. Просто неймовірно. Вгадайте мелодію. Всім няв.